Багато віків незмінними лишаються традиції виконання лемківських пісень. І хто, як не Святослав Вакарчук, що відчуває в душі голоси предків, та Ото Немсадзе, що завжди співає серцем, здатні вразити нас виконанням пісні лемків "Під облачком". Зустрічайте оплесками.
Під облачком явір похилений, Сидить на нім пташок премилений. Слухай, мила, як той пташок співа, Же з любові нич добра не бива. Же з любові, же з любові нич добра не бива.
Чи та любов є од Бога дана? Чи лем може д'яблом підшептана? Хоч би не хтів, та мусиш любити. Хоч би не хтів, просто маш терпіти. Хоч би не хтів, хоч би не хтів, просто маш терпіти.
Мила, мила, ти покусо єдна,
Любив я тя і не рік, і не два.
Ци ми дала зілля ся напити? Не мож, мила, ніяк без тя жити.
Мила,
мила,
не мож, мила,
ніяк без тя жити.
Під облачком явір зеленіє, Посмотр, мила, як той вітер віє. Може, вирве єго з коренями. Мила моя, што то буде з нами? Мила моя, мила моя, што то буде з нами? Мила моя, мила моя, што то буде з нами? Мила моя, мила моя, што то буде з нами?